Ще раз книга пророка Єзекіїля, розділ 17, вірш 24. «І пізнають усі польові дерева, що я, Господь, понизив високе дерево, повищив дерево низьке, висушив дерево зелене і дав розцвістися дереву сухому. Я, Господь, говорив і вчинив». Це пророцтво, яке тут записане, скоріш за все, це пророцтво має відношення до Господа Ісуса і до інших царів, які були в Ізраїлі перед Господом Ісусом, про тих царів, які виглядали дуже добре, які були про себе досить високої думки, про тих царів, які були як зелені високі дерева, які могли дивитись на себе порівняно з іншими людьми і думати ж, які ж вони високі порівняно з іншими. І про Сина Божого, який, коли прийшов в цей світ, на цю землю, виглядав зовсім по-іншому. Він не виглядав як той цар, який має владу над іншими людьми. Він не виглядав як то зелене велике дерево, коли прийшов в цей світ. Сказано про нього в Ісаї, він виріс, немов галузка з сухої землі. Сказано про нього, він не мав принади, не мав пишноти. Сказано про нього, ми бачили його, краси не було в ньому, щоб пожадати його. Порівняно з іншими царями, які приходили в цей світ, він був як то сухе дерево. Ніякої величі, ніякої краси. Так прийшов Божий Син в цей світ. І цей вірш говорить про тих, хто виглядали так добре, про тих, хто могли думати про себе так високо. Прийде день, коли Господь їх понизить. Я, Господь, понизив високе дерево, повищив дерево низьке, висушив дерево зелене і дав розцвістися дереву сухому. Господь тут говорить, що ті люди, ті царі, які думали про себе так високо, прийде день, коли Він їх понизить. І Наскільки ж сильно Син Божий понизив себе, пішовши на Голгофський хрест. Але коли ми дивимося в цей вірш, в ньому можна бачити й інший принцип біблійний, який можна застосувати до всіх людей, про який тут Господь говорить, що Він понизить високе дерево. Що Він говорить, що Він висушить зелене дерево. Бо цей принцип стосується не тільки царів Ізраїля, а всіх людей. Всіх тих, хто думає про себе, що він є щось порівняно з іншими людьми. Кожен такий буде понизений. І це стосується нас, якщо ми не понизимо себе в своїх очах, щоб прийняти Боже спасіння, щоб прийняти Боже прощення. Прийде день, коли Бог понизить нас, коли Бог висушить то зелене дерево, яким ми думали, що ми були в цьому житті. І ми подивимося, як про це Господь Ісус говорить в Луки 18 розділу, відоме місце, 18 розділ Луки. Бо найбільша небезпека стати тим зеленим деревом в своїх очах. Думати, що ти маєш що Богові запропонувати. Бо це небезпека в тому, щоб не прийняти Боже спасіння і піти до вічного засудження. Луки 18 розділ. З 9 по 14 вірш прочитаємо. А для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні, і за ніщо мали інших, він притчу оцю розповів. Два чоловіки до храму увійшли помолитись, один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши так, молився про себе. Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди. Здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю. А митник здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди і казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений. Хто ж понижається, той піднесеться. Коли ми дивимося на цього фарисея, оце приклад тої людини, яка думає, що вона зелене, високе дерево в Божих очах.
Приклад, як можна думати про себе. Дивитись на інших людей і думати про себе. Я як то зелене, високе дерево порівняно з іншими. Фарисей, ставши так, молився про себе. Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди. Здирщики неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю. Можна бути надзвичайно релігійною людиною. Можна слухати Боже Слово, можна знати, що в ньому написано, можна іншим розказувати, що там написано, молитися. В своїх очах бути як то зелене високе дерево, бо я набагато кращий, ніж інші люди. Ті, які не моляться, як я, ті, які не ходять до церкви, до такої, як я ходжу, ті, які не знають так слово, як я знаю. Можна бути тим високим зеленим деревом порівняно з іншими в своїх очах і залишитись без Божого прощення назавжди. І це та небезпека, в якій релігійні люди, тут сказано про релігійного чоловіка, про фарисея. І не обов'язково належати до якоїсь релігії, щоб бути в цій небезпеці. Можна свою релігію зробити. Свою. Я буду молитися зранку раз, зранку ввечері ще раз. Я буду робити це, це не робити, зробити свою релігію, стати в своїх очах високим, зеленим деревом порівняно з іншими, піти до вічного засудження, не побачивши свій реальний стан. А митник здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди і казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Коли ми дивимося на цього чоловіка, він точно знав, що для Бога він не є ніяке зелене, високе дерево. Він точно знав, що на ньому немає ніякого плоду для Бога. Він точно знав, що він не має чим гордитися. Він точно знав, що він не має чого запропонувати Богові. І це то розуміння, яке Бог хоче, щоб ми мали, щоб прийняти Боже виправдання. Спасіння від наших гріхів, як тут часто говориться, як тут з кожного зібрання в зібрання говориться, є виключно в один шлях – через віру в Божого Сина. Але щоб прийняти це зібрання, це прощення, щоб прийняти це виправдання від Бога, треба побачити свій реальний стан.
Зрозумійте, що ми всі такі самі, як інші. Ніхто з нас не має що запропонувати Богові, окрім своїх гріхів. І прийти до Бога, як цей митник, за прощенням. Прощенням, яке можна прийняти вірою в Ісуса Христа. А митник здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди і казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Цей чоловік добре розумів, що він не має що запропонувати Богові. Бог хоче, щоб кожен з нас мав то саме розуміння. Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений. Хто ж понижається, той піднесеться. Тільки пониживши себе в своїх очах, можна прийняти прощення гріхів, яке відбувається вірою в Божого Сина. Тільки пониживши себе в своїх очах, можна прийняти ту жертву Божого Сина, в яку Він себе приніс на Голгофському хресті. Зрозумівши абсолютно нічого, ні мої молитви не дадуть мені спасіння, ні мої походи до церкви, ні мої знання, абсолютно нічого я не маю, що запропонувати Богові. Тільки зрозумівши, що це я, як то сухе, низьке дерево, я, як той, хто нічого не має запропонувати Богові, можна прийти за цим прощенням і прийняти його вірою в Божого Сина. Подивимося Галатам, 6 розділ, один вірш прочитаємо. 6 розділ, вірш 3. Коли хто думає, що він щось, бувши ніщо, сам себе той обманює. Тут іде мова про стосунки між людьми. Коли можемо ми дивитись на когось і думати, що ми щось порівняно з кимось. І Господь говорить свого слова, ми тоді самі себе обманюємо. Скільки ж страшніше бути в цьому обмані, коли ми думаємо, що ми щось в Божих очах, коли ми насправді ніщо. Ми всі ті грішники, які згрішили проти святого Бога, які не маємо абсолютно нічого, що запропонувати Йому. Скільки ж страшніше жити в такому обмані, думати, що ти щось, що ти маєш що йому запропонувати, не розуміючи, що абсолютно нічого, крім своїх гріхів, ти не можеш принести до нього.
І знову ж таки, найбільше людей в цьому обмані – це релігійних людей. Ті, які можуть знати, що написано, ті, які можуть ходити, слухати, молитися і думати, що щось з цього може прийняти Бог взамін за мої гріхи. Коли бо хто думає, що він щось, бувши ніщо, сам себе той обманює. Гріх зробив нас всіх, як ніщо в Божих очах, навіть гірше. Він зробив нас ворогами Його. І щоб прийняти це прощення, треба вийти з цього обману. Для початку зрозуміти, що я такий самий, як інші грішники. Ніякі мої справи, ніякі мої намагання, нічого абсолютно з того, що я б думав запропонувати Богові, нічого не спрацює. І прийти до Бога за тим прощенням, яке є в Господі Ісусі Христі. Тільки вийшовши з цього обману, з обману, в якому живе так багато людей, думаючи, що вони щось в Божих очах, треба прийти до Бога за цим прощенням, яке є в Ісусі Христі. Знову ж таки, це прощення приймається в єдиний вузький шлях, виключно вірою в Божого Сина, виключно повіривши в те, що Він зробив на Голгофі для мене. Але щоб прийняти це прощення, треба перестати жити в обмані, треба зрозуміти свій реальний стан перед Богом, як грішника, який абсолютно нічого не може запропонувати Богові, окрім своїх гріхів, і прийти до Нього за цим прощенням, вірою в Божого Сина. Ще кілька віршів Филип'ян подивимося. Це слова знову про Господа Ісуса Христа. Филип'ян, 2 розділ, з вірша 6 по вірш 8. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і то смерти хресної.
Щоб дати Боже спасіння, щоб дати Боже прощення в цей світ, святий Божий Син понизив себе сам. Бог, який не мав абсолютно ніякої потреби в тому, щоб понижати себе. Він не мав жодного гріха, він не мав жодної потреби в цьому понижувати себе, але він понизив себе, взяв вигляд раба на себе, прийшов в цей світ, подібний до нас, у всьому, крім гріха, бо ми мали в ньому потребу. Він понизив себе, бо ми мали потребу, щоб він прийшов в цей світ, щоб він пішов на Голгофський хрест, помер ради наших гріхів, взяв на себе Божий гнів на тому Голгофському хресті. Щоб такі люди, як ми, які насправді то ніщо в своїх гріхах, щоб такі люди, як ми, які абсолютно нічого не мають що запропонувати Богові, прийняли це прощення гріхів, прийняли вічне виправдання, повіривши в нього. Бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини. Знову ж таки, щоб ми сьогодні мали можливість побачити свій справжній стан, як тих грішників, які не мають що запропонувати Богові. І щоб ми мали можливість прийняти це Боже спасіння, просто повіривши в Ісуса Христа. Він умалив себе. Він понизив себе, не маючи в цьому ніякої потреби. Прийшов в цей світ, помер на Голгофському хресті. І це той шанс, який Бог дає сьогодні, побачити свій справжній стан і простою вірою в Ісуса Христа прийняти прощення гріхів. Простою вірою в те, що Він помер там на Голгофі за мене, прийняти прощення гріхів, мати вічне життя. Але якщо людина не побачить свій справжній стан, не побачить, як Бог бачить мене, якщо ми будемо продовжувати думати, що я вже не такий, як інші, не настільки поганий, як от ті люди, так ніколи неможливо буде прийняти Божої благодаті, Божого прощення, так неможливо прийняти вічне життя, яке є в Ісусі Христі. Але побачивши свій справжній стан, пониживши себе в своїх очах, можна прийти до Ісуса Христа і прийняти то прощення, за яке Він заплатив на Голгофському хресті. До живого Ісуса Христа, який третього дня воскрес і живий сьогодні. Понизити себе такими, як є, прийти до Нього і вірою в Нього отримати вічне життя. Нехай Господь допоможе.